Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ми з вами будемо працювати далі. Заходьте, будь ласка, ласкаво прошу на мій канал Ольга Птица Феникс Таро, YouTube. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже вам рада вас там бачити. Так, зараз ми з вами будемо дивитися Очаків з Кінбурнської коси. Очаків до кінця січня. З Кінбурнської коси. Очаків. Стосовно воєнних дій Очаків. Очаків. До кінця січня. Очаків. З Кінбурнської коси. Тут розрушення йдуть. Так, Очаків іде до нових берегів. Ну що, орки мають іти до нових берегів, має прийти підтримка ЗСУ до вас підійти. Ну, мені кажеться, що чи вони вже відійшли? Народ, відпишіться, будь ласка. Чи вони вже відійшли, бо знали, що наші йдуть, да? Що йде ЗСУ. Бо тут спочатку показують карти, що вони відходять, а потім тільки наші йдуть. Чи вони, знаєте, як зробили? Чи вони відійшли, да? Відійшли і починають гасити именно по капітальному, тому що дно колоди і тут туз мечей, бачите, і рыцарь, це, ну, гасять. Якщо бажаєте, відпишіться мені, будь ласка, по поводу Очаков. Так, далі що? Правосуддя. Ну, всі получать по правосуддю. Питання стосовно вас вирішується, йде напряження сил, але ще трошечки. Дивіться, якщо у вас зараз дуже велика жо, да, по цим картам і по цим картам, це, ну, це одні мечі, це ну, обстріл, постійно обстріл. Це в нас король Пентаклі, це Путін, орки. Так? Вот, то ще трошечки по поводу вас питання вирішується, ще зовсім трохи. Зовсім трохи. Тому що останні карти, да, напряження сил є, але ще трошки і буде вже летіти над вами. Розумієте, да? Я цю карту завжди перекладаю, у мене вона виходить недольот-перельот. Вот, то це буде над вами, а у вас от карта влюблений і карта прошлого. Тобто ви, ну, вже буде набагато легше. Якщо бажання, то відпишіться, щоб я зрозуміла. Добре?
Договарюються, щось тут договарюються, рішають, щоб у вас була безпека, щоб у вас була безпека, ну, север, юг, запад, восток, да, щоб було безпечно у вас. Оце зараз, именно зараз, оце питання зараз именно вирішується. Страшний суд, старший аркан, тобто у вас все має змінитися. Все, стоп, трансформація, стоп. Ще трошечки, ще зовсім трошки зачекайте. Відпишіться, будь ласка, я буду вам дуже вдячна, якщо ви мені поясните вашу ситуацію. Бережіть себе, Очаків. З вами, як завжди, ваша Ольга.